Ну, з самого дитинства я проживав в маленькому військовому містечку, яке пов'язане з авіацією, а саме з гвинтокрилами. І також я є не перший військовослужбовець в сім'ї. І з дитинства також дивувався, мріяв. Досить, досить подобалось мені. Ну, мені подобалася ця техніка, і мені навіть в дитинстві, <laughs> як би то правильно сказати, поталанило, ну, покататися на гвинтокрилі. Після того, як я виліз, ну, з вертольота, задумів більше, яку я професію буду опановувати, в мене більше не стало. Я одразу зрозумів, що я хочу стати пілотом вертольоту. Ну, насамперед, це військово-навчальний заклад, 5 років, де ми мали і теорію, і практику, звичайно. 5 років після закінчення училища прибули на службу до військових частин армійської авіації, і там же, як би мовити правильно, і там же почалася, ну, настояща цільова підготовка як бойових пілотів. Ми прибули лейтенантами як льотчики-оператори та праві пілоти, другі пілоти. Хто би багато, навіть за цей рік війни, хто багато навчив нас і хто багато навчив і хто, з ким ти працював, хто передав тобі грандіозніший, колосальний опит, то Олег і Женя. Перший раз я потрапив до ООСа в 2019, з 2019 по 2020 рік поїхав на ротацію як правий пілот, ну, в якості правого пілота, і там ми пробули 2 місяці. Виконували завдання різні, як і бойове чергування, так і виконували медевакуаційні задачі. Насамперед, з оцього фактору я і зрозумів одне, що найважливіше завдання гелікоптерів, ну, як і Мі-24, але в цьому випадку це Мі-8, це медевакуація, тому що, ну, життя людини не порівняєш ні з чим остальним. Тому я навіть Підчеркну, от медевакуація – це, певно, саме перше завдання, тому що це життя людей, а все остальне це вже, ну, можна перенести, це вже другорядні якісь дії. Ну, нас зранку після об'явлення, так би мовити, тривоги, нас зібрали в певному місці, наші командири давали нам деяку інформацію, але вже наші побратими, які вже, скажімо так, в першому ешелоні вже пішли відбивати наступ русні, то, ну, ми вже розуміли те, що ми повинні бути, ну, будемо йти через 2 дні, а може через 5 днів йти їм на заміну. Тому що, ну, ми самі прекрасно розуміємо, яка то напруга в перші дні була, і люди не залізні, ну, то такі самі люди, як і ми, тому, ну, ми вже готувалися, що от-от через день, через два прийдуть, візьмемо хоча б мінімальний опит від них, так, по звичайній розмові і, ну, і полинемо туди до бою. Мені, як, скажімо так, молодому пілоту, саме перше, що я відкрив так в новинах і побачив, я думаю, кожен лейтенант, кожен курсант через нього проходив, це Чугуївський аеродром. І коли ти побачив, що його вже обстріляли, його вже, ну, починають знищувати, а ти там провів, грубо говоря, свою молодість, своє, ну, перші дні, коли почав ставати на крило, перші свої польоти. І це досить морально придавило, ти навіть набрався якоїсь злості і ненависті вже от після того самого відео в перший же день. Страху і паніки такої не було. Всі прекрасно розуміли, що в них армія, як би мовити, не якість, а кількість. Тому, дякуючи, певно, нашому професіоналізму наших воїнів, хлопців з піхоти і хлопців пілотів гвинтокрилів, які також літали на цей Гостомельський аеропорт і знищували цю довбану русню, то ми розуміли, що це тільки питання часу, що рано чи пізно ми їх звідти виб'ємо. Ми приїхали під Київ на ротацію, поміняли побратимів наших, поспілкувалися, що, як, до чого, і вже з кожним днем на ночні задачі ми не ходили, але з Ранку до вечора ми заступали на бойове чергування і в просьбі наземних сил та засобів виконували польоти на ураження військових сил та засобів, ураження військових колон і прочого. Ну, якщо є деякий проміжок часу на підготовку, тоді це вже <clears throat> досить легше виконати дану задачу, тому що ну, в тебе є більше часу підготуватися, ти вже знаєш, як з якого ракурсу зайти, як нанести удар, ти вже шукаєш, якби, прикриваєшся свій підхід, відхід рельєфом місцевості. Також я <clears throat> виконував польоти у складі екіпажу. Під час Києва я літав як льотчик-оператор. З другої сторони, коли ставилось завдання на ураження ворожої колони чи ще щось, тоді є багато дефіциту часу, тому, грубо говоря, розрахунки і всі ну, уточнення координат то вже виходило, ну, майже в польоті, поки ти вже йдеш до своєї цілі. Також ближче вже до кінця весни нас вже перекинули на Харківський напрямок. Там ну, аналогічно працювали, як і під Києвом, але деякий такий приємний момент був. Ну, коли ми працюємо, ми рідко бачимо результат своєї роботи. Але в той момент, коли, ну, це було стандартний день, стандартна робота, декілька бойових вильотів, коли повернулись на місце базування, ну, звичайно, з хлопцями сіли вечеряти, і хтось з хлопців відкриває новини і дивиться в телефоні, що, о, ну, типу, деякий ну, хлопчина Віталій крикнув: о, наші пішли на прорив на північному напрямку Харкові. І ми там посміялися. Ми прекрасно розуміємо, що, ну, ми не робили там нічого такого колосального, і від нас не залежало, ну, не залежав момент проходження наступу, чи іменно ми були острієм меча, щоб пішов контрнаступ. Але, ну, ми з хлопцями в вечірній дискусії поговорили, що, ну, щось добре, щось корисне ми зробили для харківського напрямку. Ну, і як Віталік сказав, о, там наша копійка також є. Виконували так само бойове чергування, вильоти в той момент, коли вже, скажімо так, половина часу в нас Були деякі завдання, половину не було, тому що ми попали якраз в той момент, коли коли русня вже почала драпати з Херсона, і вже якби зусилля армійської авіації вже ні. Сусідня бригада працювала, ну, певно, до крайнього дня там. Хлопці молодці. Також хлопаки, ну, втратили одну машину, але, слава Богу, екіпажі живі. Тому початку я вважаю, що це були ворожі ДРГ з переносними зенітними ракетними комплексами, тому що в перші дні по, ну, розмовах хлопців, якби ми не знали точно, де чиї сили, де хто, ну, можливо, їхнє ДРГ зайшло вглиб, в тил нашої території. А на даний час я вважаю, що це, ну, винищувач. Це винищувач, тому що на даний момент на вертольотах є мало протидій, які, ну, вертольот може менш протидіяти винищувачу. Ну, насамперед, їхній головний недолік, то, що вони русня, і то, що вони завжди, їхні оці замисли імперіалізму, що вони завжди самі кращі, самі перші, і з перших же днів та весь інтернет заложений, що вони думали, що вони сюди прийдуть і будуть ходити, як все вдома, по головах. Але ні. Ну, так само от <laughs> відео з інтернету, коли почтальйон, звичайний почтальйон на мопеді збиває якогось аса, то сильно. І наші прості хлопаки їх скільки тих кашок нащолкали. Прості звичайні люди, прості тероборонівці, якому два рази показали, <laughs> так би мовити, вибачайте за сленг, ту трубу, він два рази поняв, поняв. І щолкав їх тільки так. Я думаю, їхня сама більша, ну, проблема була, це їхня, певно, гордість така, що вони безсмертні, вони, ну, що їхні машини найнадійніші, найсильніші, але, як показала практика, ну, то все купа металолому з людьми, в яких в голові там простий мусор. Насамперед, це важко. Це досить важко для кожної людини. Я думаю, тут не тільки, ну, мене зрозуміють всі військовослужбовці, тут не тільки пілоти вертольотів. Це коли ти ось-ось міняєшся, к прикладу, там, з ротації чи десь на інше місце базування приїхав. От, ти побачив там свого кашника. Все класно, пообнімались, посміялися, ще щось, слава Богу, що живі, все, давай, давай, до зустрічі, до зустрічі. Ну, у нас є такі <clears throat> свої забобони, що ми ніколи не прощаємося. До зустрічі, до зустрічі.
На слідуючий день зранку вже пишуть, хто, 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 хто. О, Олега нема, ну Кашника, ну йоли-пали. А ти тільки-тільки з ним вчора спілкувався. Це, не знаю, це в якийсь момент тебе пригнічує, тобі боляче, ти згадуєш за ним всі добрі, ну, гарні моменти, але потім ти стаєш, ну, певно, реально злим, реально злим. За що? Ну, за що хлопці погибли? Ти просто задумаєшся. І я думаю, то кожен воїн ЗСУ розуміє, що ніхто відступати не збирається, ніхто то все просто так не кине. Як мінімум, це, ну, ми плюнемо в очі їхнім сім'ям, ми плюнемо в очі їм, якщо ми це все просто лишимо. Просто-напросто. Це просто сім'я, це твоя сім'я, це твої ті люди, яким ти саме довіряєш. Це так навіть не тільки екіпаж, це навіть пара. Це два вертольота, ведучий відомий. Ви разом живете, ви разом робите роботу. Ви друг другу настільки довіряєте, <laughs> я не знаю. Може, <laughs> люди так жінкам своїм не довіряють, як ти довіряєш цим хлопакам, з якими ти, скажімо так, в одному тому залізному птахові сидиш, ти, як не крути, проскакують мислі, що ти розумієш, що це може бути, ну, крайній виліт. Але все одно ви робите це все настільки, щоб ми всі вечором приземлились, вечором поговорили, щоб були, ну, ви відноситесь один до одного як сім'я. Багато є от навіть серед наших людей, що це якби навіть за кумів беруть друг друга. Вже, що це велика сім'я. Даний вертоліт це досить тяжкий броньований, ну, з класу ударних вертольотів це досить тяжкий вертоліт. Я його, ну, особисто я його називаю лань завжди. Ну, це по натовських стандартах десь я в книжках колись вичитав. Ну, по-різному крокодил, там, барабан називають. Я його називаю лань. Такий же самий стрункий, худенький, гнучкий, ну, як і сама газель. Проскочить куди треба, куди не треба проскочить, маленький, шустрий, досить маневрений, багато чого прощає. Досить, ну, в деяких багатьох перегрузках прощає. Ну, великі, великі нагрузки, великі перегрузки прощає. Досить живуча машина. Але, ну, як не крути, то, ну, то досить ну, застарілий аналог. От навіть можу привести приклад, що Ми свій вертольот зі своїм екіпажем чуть би там не цілували, не обнімали після того, як прилетіли з Маріуполя. Мені здається, це саме страшніше для мене таке завдання. Ну, навіть тоді, коли, я пам'ятаю, мій командир екіпажу, ми вже мали йти на це завдання, ми знали точний час виліту. І в мене щось така мисль пролетіла в голові, думаю, так дай хоч жінці наберу. Ну, ми ж не знаємо, що воно завтра буде. Що добре, що от, ну, ми з моїм командиром екіпажу були досить сплочені разом. Ну, і він мене теж так заспокоїв: ніфіга, прилетимо, передзвонимо, не треба тут так <laughs> ну, соплею розводити, все буде нормально. Ну, хоча ми всі прекрасно, і він то все прекрасно розумів, що то може бути one-way ticket. Але, ну, дякуючи Богу, що все обійшлося. Друзі, мої любимі речі не можна міняти, продавати. Ну, я сюди так само підписую, ну, сам Мі-24. Але класна машина, живуча, надіжна, сильна, але ну, він був, може, класний, ну, років 40 назад, 50, коли ще не було таких, ну, більш такого сучасного ПВО, такого сучасного озброєння, ну, які можуть протидіяти вертольотам. Насамперед, мені досить подобаються такі як вертольоти, як Apache, Tiger. Чому це залежить, ну, це відноситься до їхньої авіоніки і озброєння. Дивіться, це сказав досить один поважний пілот з нашої бригади. Він досить гарну фразу сказав. Македонський переміг Дарія І через що? Через те, що в нього спис був на 2 метри довший. Тому я вважаю, що нам, як не крути, ну, треба більш новітнє і сучасне озброєння. Ну, ви бачили весь інтернет засипаний, як наші пілоти вміють воювати і що вони вміють робити. Тому це було б дуже, ну, це було б навіть дуже цікаво побачити нашого пілота в вертольоті новітнього зразка, коли там машина є більш розвинута по всьому, що по авіоніці, так і по фізичних характеристиках, скоростям і іншому. Я впевнений, що в Україні є такі дочки і сини, які навіть за оцей страшний рік, за ці всі жахи, що відбуваються, все одно підуть і будуть поступати, і будуть вчитися, і буде достойна заміна людям, які підуть на пенсію та вже звільняться. Я вважаю так, що Ці, ну, українці нація сильних, тому я думаю, в Україні багато, багато майбутніх пілотів гелікоптерів, <laughs> просто вони про те ще не знають. Думаю, кожен вертоліт, який приймав участь, має взлетіти, прилетіти в Києві над Хрещатиком. А потім вже, може десь над Пітером, над Москвою. Ну, спочатку хай вони згорять там все дотла. Потім ми вже щось нове відбудуємо. Новий Київ назвемо, новий Амстердам, і тоді вже там.